Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Що тече, але не біжить, що лється, але не сиплеться? Я впевнена, що ви всі здогадались. Це вода. Діти, чи помічали ви, коли батьки готують їжу, вони використовують чашки, ложки, склянки, щоб виміряти воду, молоко або крупу? Це є умовна міра об'єму. Сьогодні ми з вами дізнаємось про умовну міру об'єма. Об'єм – це те, скільки рідини або сипучої речовини може поміститися в якусь ємність. Наприклад, у склянці поміститься більше води, ніж у ложці, а у пляшці більше, ніж у склянці. Але ж як дізнатися, скільки рідини або крупи поміститься в якусь ємність, якщо немає спеціальної мірки? Ми можемо використати умовну міру об'єма, наприклад, чашка, піала, склянка або графин. Якщо ми нальємо воду з чашки в піалу, чи будуть вони однакові за об'ємом? Ні, вони не однакові. Піала більша за об'ємом і в неї потрібно більше рідини. Нальємо воду з чашки в склянку. Чи однакові вони за об'ємом? Склянка більша, ніж чашка, тому і об'єм склянки більший. Якщо ми нальємо в графин воду склянкою і будемо рахувати кількість наповнень, то дізнаємось її об'єм. Я наповнюю графин водою, а ви рахуєте кількість склянок. Порахували? Тож об'єм графина сім склянок. Отже, в різні посудини вміщається різна кількість рідини. Пропоную зіграти в гру «Знайди пару». Розгляньте зображення, де на верхній частині розташовані умовні міри об'єма, та з'єднайте їх з предметами, об'єм яких доцільно міряти саме цими мірками. Перевір себе.
Я впевнена, що у вас все вийшло. Діти, тож як називаються предмети, за допомогою яких вимірюють рідину? Все вірно, це умовна міра об'єма. Уявіть, що ви маленькі дослідники. Спробуйте разом з батьками виміряти об'єм різних ємностей за допомогою ложок, чашок і пляшок. Це цікаво і корисно. А я буду чекати на ваше відео. До побачення! До нових зустрічей!